Знову по країні лунали сигнали повітряної тривоги. Наші зенітники збили усі тридцять шість із тридцяти шести шахедів, запущені ворогом з півночі та півдня. Частину із них над столицею. Проте, на жаль, не обійшлося без пошкоджень. У Чернівецькій області внаслідок падіння уламків дрона спалахнуло гаражне приміщення і також пошкоджені три житлові будинки. Близько двохсот мешканців Дністровського району залишилися без світла через пошкодження ліній електропередач. Вже в дванадцяте за місяць росіяни спрямували удар на столицю. Дрони запустили одразу у кілька хвиль, але наші військові впорались з таким викликом. За словами командувача Об'єднаних сил Зе Ес У Сергія Наєва, по кількості збиття наші зенітники б'ють рекорди. Давайте побачимо, як військові знищують ворожі цілі.
Есть контакт! Есть, родимая, гати!
Жоден шахід через нас не пройшов. Всі були збиті, як і ракети.
Заїхав подякувати нашим хлопцям, які виконують завдання з протиповітряної оборони у північній операційній зоні. Вони оснащені установкою «Гепард», яка вже має на своєму борту знищені ворожі цілі. Це чотири безпілотних літальних апарати «Шахед» та дві крилаті ракети.
Вона швидко виходить на режим, необхідний для роботи, і швидко знищує ціль. Цей калібр дозволяє вразити всі повітряні цілі ворожі, які знаходяться в нашій зоні відповідальності.